Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Дивіться, що я маю. Нарвала я таке відеречко винограду. Такої красоти. І зараз будемо готувати виноград на зиму. Гроно має бути на патичку, обов'язково з патичком. І треба зсередини повиймати оті всі пундики, друндики, всі потріскані. Має бути гарне сухе гроно і має бути суха гарна миска. І його складаємо. Так. Так. Щоб ніде сухих, гнилих не було, бо от є, от бачите, таке опорчене. Ну, не можна його, бо воно буде давати гниль і буде портитися тоді весь виноград. Ось так вибираю все негарне. Може, котра є отака от темна ягідка, бачите? Її також треба забрати. І складаємо гарну миску, щоб вони лежали. Поставимо з мискою в холодильник і буде воно чекати свого моменту. Виноград має бути чуть-чуть недостигляний. Небагато, але трошки. Бо якщо дуже стиглий, то він довго не полежить. Ось, я вибирала грона, котрі вже смачні, але ще трошки їм треба дойти. Так що ось таке то.
Не дойти, а достигнути.
Ну, достигнути.
Дойде, коли з'їсиш.
А, може бути.
Дійде.
Ось. І складаємо в мищинку. Дати ще трошки.
Дякую.
На здоров'ячко. І тоді в полку, там, де сама тепліша полка. Ось такий гарний. Я вже думала, цього року він не дозріє. А він дозрів. Ще за тих 3 дні остальний дозріє. І треба вирвати. Ось так, дивіться, яка красота. Вирвати і Поставити в ящичках в хаті, бо якщо мороз візьме, то йому буде решта. А так ще тих 2 дні хай там повисе, поки ще не передають морозу.
Та морозу і так не передають.
Га?
Морозу ж не передають. Подивимось.
Подивимося, як буде. За погодою будемо дивитися, якщо щось не так, та й за шкіркою до хати його всьой. Бо шкода, коли якщо змерзне, щоб пропав. Ось. Мити не треба його. Мити будете тоді, коли будете їсти. Він оці патички в нього, як він лежить в холодильникові.
Верхній ще де пальцями взяв. Де взяла? От.
О, як він лежить, то дозріває, то ті патички всі висихають. Виноград з того патичка все забирає на себе, щоб дозріти. І усе, і він висихає чисто той патичок, а виноград остається собі. Він тримається того патичка, але як береш і рвеш, то він ломиться той патичок, сухенький дуже. Ось. Я так одного року попробувала. А чому попробувала? Зимно передали, а в мене ще трошки винограду не дозріло. Я її взяла, вирвала з лози у миску, а він кисловатий. Думаю, то я його поставлю в холодильник.
Всередині є, повернула. Ще поверни. О.
Ось.
О.
Думаю, то я його поставлю в холодильник, він постоїть, може він дойде. Я його так зробила, та все, так само все не потрібне повибирала, щоб він не гнив, і поставила в холодильник.
Все.
Подивилася, стоїть все добре. Ну, думаю, хай стоїть. Вже потім думаю, хай постоїть, подивимося, скільки він буде стояв. Ось. Але то якось перед самим Новим роком, думаю, попробую, чи він...
Не спіши, там ще одне.
Зараз я передивлюся, пару раз перекручу. Думаю, перед самим Новим роком
Та би ти брала.
попробую його. Я його попробувала, а він смачний. Ну, думаю, то вже як він стільки постояв, хай вже постоїть до Нового року. І ми на Новий рік його посмакуємо. Ох, і смачно було на Новий рік їсти свій домашній виноград. Ось так щось таке то. Куда впала? Покотилась. Ось такі то справи. Ось такі то справоньки. Так що, хто має, пробуйте. Тільки так, щоб він не змерз. Бо як примерзне, то вже з нього толку ніякого не буде. А як не примерз, Він буде лежав. Ось так. <coughs> Ось так я ставлю виноград на зберігання. Наложу повну мищину і поставимо, хай собі стоїть. Чекає кращих моментів. От. Відкрий двері.
Що відкрий? Які двері?
Зараз піде. О, та й ото такі справи. Ось такі то справоньки. Так що робіть, пробуйте. Можете взяти зо дві, зо три гроні, попробувати в себе виноград положити. І будете знати, котрий лежить, котрий не лежить, котрий зберігається, котрий ні. Та й усе. Той от всередині аж. О. Так що ось такі то справи. О. Одною рукою не могла дістати серединки.
Він чистий.
Угу. Вроді дивишся, нема багато поломаного. Ось таке, бачите, яка красота. <laughs> Правда, смачно? Дуже. Бачите, яка. Ось так. Ще зараз о дві гронки положу і все. І відправлю в холодильник. І хай воно собі стоїть. І чекає свого моменту, коли вже в мене не буде винограду на лозі, тоді я піду до холодильника.
Холодильник.
Холодильник. І буде нам тоді смачно. Ось так. Є більш набиті, є менш набиті грона. Але саме головне, що вони дозріли. Хоча я думала, що взагалі цього року винограду знов не буде. Угу. Ось так. О. А вам скажу всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хай у всіх все буде добре. Тільки хороших новин всім. Всім до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім удачі, па-па!